Шановні друзі, в зв'язку з тим, що у нас сталася достатньо неприємна картинка в самообороні Київської області, я просто, користуючись нагодою, хочу процитувати деякі вислови Давидюка Володимира Михайловича в газеті «Гідність» за номер першим, як тільки створилася самооборона Київської області.
Заведите, заведите.
І фраза звучить так.
Пусть приходит сниматься.
Самооборона Київської області створена на базі двадцять восьмої сотні Майдану, в минулому офіцерського корпусу.
Да, Владимир. Алло.
Ця сотня брала участь в усіх бойових діях на Майдані і разом з іншими сотнями захищала Майдан від нападів злочинної влади.
Да, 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 да. Вы здесь, на Майдане еще? Вы на Майдане еще? А, ну тут хотели встретиться с вами.
Тобто база для створення організації вже була. Люди, мешканці міст та сіл Київської області почали створювати самооборону на місцях. По цьому питанню була проведена нарада двадцять восьмої сотні, де протокольно затвердили кандидатуру Давидюка для створення штабу координації Київської області. А далі все. І після того Давидюк заявляє, що жодного відношення до двадцять восьмої сотні він не має.
Кому він це сказав лично?
Це е, інтерв'ю
Нет, э, Давидюк сказав, кому, що він не має відношення до двадцять восьмого.
мені особисто.
Газета «Гідність».
Мені особисто. Я ж е, беру ці питання з першого джерела. Ось, будь ласка. Я його не друкував, ці статті не замовлялися. Власна воля
Ну что, надо что если он не хочет быть двадцать восьмой сотней, значит, надо его исключить.
голови самооборони, як він себе називає. Значить, по-перше, він не має права перебувати в лавах двадцять восьмої сотні. Раз.
Да.
І ті люди, які сьогодні з е, неповажних причин відсутні, хоча належним чином були повідомлені.
Да.
Е, я прошу сотника двадцять восьмої сотні прийняти командирське рішення і членів сотні про те, що ці люди недостойні перебування в лавах двадцять восьмої сотні.
Правильно.
Абсолютно згоден, я приймаю таке рішення, що Фісун, Мілєвський, Давидюк не, не мають права бути.
Хотів би, як голова, е, хо, хо, хотів би, як голова зборів, е, запропонувати проголосувати це питання. Хто за те, щоб е, громадяни України Мілєвський, Давидюк, Фісун, хто там ще у нас із таких одіозних фігур і так далі, е, були виключені із лав двадцять восьмої сотні.
Це троє, да.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Таких немає. Хто утримався? Немає. Прийнято одноголосно.